Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браття і сестри! Сьогодні ми з вами прийшли, щоби схилити голови і серця наші перед нашим всеукраїнським кобзарем і пророком Тарасом Григоровичем Шевченком. У нас, дорогі мої, українців, є своя українська Біблія, вона називається «Кобзар Тараса Григоровича Шевченка». І не тільки, дорогі мої, його пророча поема «Мертвим живим і ненародженим землякам моїм в Україні і в розсіянні сущим». Але з кожного його полум'яного вірша дійсно полум'яніє оця пророчеська проповідь його як пророка, як нашого українського святого. Преосвященніший Віктор сьогодні вже торкнувся того, як Шевченко називав російську церкву. Він називав її церквою-домовиною, тобто церквою-гробом. І він вірив, що прийде животворча українська церква, яка до свого народу буде, за свій народ буде молитися українською мовою і до свого народу буде звертатися українською проповіддю. Дорогі мої, Москва канонізувала святителя митрополита Московського Філарета Дроздова, як говорив Преосвященніший Віктор, який люто виступав проти того, що було скасоване кріпосне право, тобто рабство, яке, напевне, не знала і Римська імперія, і яке було в Російській імперії в 19 столітті. Наш, дорогі мої, пророк і кобзар не дочекався буквально пару місяців до цього світлого празника скасування панщини, якому він присвятив все своє життя, яке він поставив на вівтар вітчизни. Дійсно, дорогі мої, наш всеобдарований пророк і кобзар Шевченко був не тільки геніальним поетом, він ще був і геніальним художником. Згадаймо, як про нього говорив інший геній українського народу Іван Якович Франко, що він піднявся від сина мужика до академіка Академії мистецтв. І дійсно, дорогі мої, він міг прекрасно зі своїм художнім талантом провести своє життя десь на сонячному березі Італії.
Але він вибрав інший шлях. Він вибрав шлях, яким йшла його ненька Україна. Як перед тим говорив великий кошовий Запорізької Січі, нині канонізований святий праведний Петро Калнашевський. Він, і коли він при трьох царях 25 років просидів у мішку, тобто в такій ямі в тюрмі, і коли третій вже цар за його життя, Олександр І, хотів дати йому волю, то він відповів такими словами: «А Україна моя на волі?» Коли цар дав відповідь, що ні, тоді він сказав: «І я не хочу такої волі, коли народ мій знаходиться в неволі». Так, дорогі мої, і великий кобзар Тарас Григорович Шевченко залишився своїм народом. Пішов на каторгу в ці казахські степи солдатом, щоб страждати разом зі своїм українським народом. Звичайно, дорогі мої, його мрією було поселитися над рікою Дніпром, як він говорив, реве ревучий, і жити в неньці Україні, і працювати своїм натхненним словом для неньки України. Ще, дорогі браття і сестри, Тарас Григорович Шевченко був глибоко віруючою людиною. І сьогодні в духовних академіях, в інших вищих духовних закладах вже десятки, напевне, магістерських і докторських робіт захищено на цю тему «Шевченко християнин», Шевченко як святий і пророк нашого українського народу. Шевченко, дорогі браття і сестри, закликав і вражою злою кров'ю волю окропіте. І зараз, дорогі мої, ми воюємо, як говорив наш великий Кобзар, за вольную волю на сході України. Знову, дорогі мої, наша священна земля Святої Руси України окроплюється мученицькою смертю героїв. Як я говорив на другу річницю Небесної Сотні, що вже не одна сотня предстоїть перед престолом Господа Вседержителя, а сотні сотень наших новомучеників і сповідників українських предстоять перед престолом Господа нашого Ісуса Христа. Ми їх називаємо небесними сотнями, тому що вони досягнули Царства Небесного, тому і називаємо ми їх небесними сотнями. Дорогі мої, Сьогодні злочинна влада, яка вже все розікрала, хоче продавати нашу святу українську землю. І цього, дорогі мої, ми не повинні допустити, бо це буде зрада перед нашим пророком і кобзарем Тарасом Григоровичем Шевченком, який так любив свою Україну, який говорив: «Не одинаково мені, що злії люди в її окраденою вогні розбудять». Сьогодні, дорогі браття і сестри, Україна в вогні війни. І сьогодні ми повинні пам'ятати святі слова нашого Кобзаря і пророка. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!